Цибуля на одеських прилавках сьогодні практично золота. Вартість у роздріб у березні перевалила за п'ятдесят гривень за кілограм. За рік вартість зросла практично вчетверо, зазначають експерти. Насамперед подорожчання пов'язують із військовою ситуацією на півдні країни.
Основними регіонами вирощування озимої цибулі у нас традиційно завжди є це південна, південні області, це Херсонська, Миколаївська, Дніпропетровська, Запорізька і Одеська. Велика частина безпосередньо тих областей, де в основному базували сховища і посівні площі під цибулю. Деякі території вони окуповані, деякі території вони під обстрілами. І тому от, е, з-за цього, скажімо так, у нас зменшились посівні площі під е, дану культуру.
З початку повномасштабного вторгнення ціни на цибулю в Україні значною мірою залежать від імпорту, пояснює Максим Гопка, більша частина якого йде з Європи.
В Європі також з цибулею не все дуже добре. Засуха в Європі, яка була в минулому році, також повпливала на виробництво цибулі. І в Нідерландах найбільший вироб, виробник, він е, зазнав збитків через посуху. І е, десь в Європі вважається, що в минулому році не дозібрали тридцять відсотків урожаю, який був запланований.
Ціни на цибулю сьогодні зростають у всьому світі, уточнює аналітик. За його словами, Україна входить до топ п'ять країн, де подорожчання виявилось найбільш відчутним.
В Пакистані е, через катастрофічні повені, і ця країна входить в топ п'ять найбільших експортерів даної продукції. Тобто повінь знищила великі посівні площі, територію під врожай цибулі. Узбекистан, Казахстан, Таджикистан, які експортували по двісті — сто дев'яносто п'ять тисяч тонн, і наразі обмежили експорт, побоюючись деякого дефіциту на внутрішньому ринку.
У найближчій перспективі, за прогнозами експертів, подорожчання не зупиниться. До кінця квітня ціни на цибулю можуть досягти вісімдесяти гривень за кілограм.
До кінця квітня, початку травня ціна ще може в загальному зрости до три-, на, приблизно десь на тридцять відсотків. Можливо, і більше. Це тяжко спрогнозувати, тому що реально ми будемо дивитися, як буде е, себе вести світовий ринок, яка буде ситуація, наскільки будуть активні імпортні поставки.
Сезонне подорожчання цибулі для України не нове явище, наголошують фахівці. Подібні тенденції спостерігалися і на початку пандемії коронавірусу, яка загальмувала експортні процеси, і минулого року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді ціни на цибулю стабілізувались на початку травня, згадує Максим Гопка.
Стабілізувалася з потеплінням і е, коли всі почали е, потрошку налагоджувати постачання імпортної продукції і, крім цього, нарощувати саме е, невеличке виробництво в селах, загалом в сільській місцевості.
І цього року, на думку аналітика, із потеплінням ціни на цибулю почнуть поступово знижуватись.
Всі зрозумі-, розуміють, яка ціна, і трошки побільше внутрішнє виробництво весною цієї. Це, це факт. І я думаю, що ми от в теплі період часи, вже в травні, ми зможемо побачити зниження. Тому що така тенденція була і в минулому році, і така тенденція була в двадцятому році, коли ковід у нас бив у логістичні шляхи.
Зниження цін на іншу продукцію в агросекторі експерт також очікує наприкінці весни, але уточнює, що багато залежатиме як від військового фактору, так і від погодних умов.